Тобто підприємства сьогодні обов'язково обов піддають ліміти, скільки вони будуть використовувати. А те, що ми бачимо сьогодні, і те, що звітують сьогодні обленерго, вони звітують про те, що у них завжди йде перелімит. Вони кажуть, що слухайте, а давайте ви будете, коли в вночі там коштує, наприклад, з нуль нуль ночі до семіранку ще з гривень 60 копійок, От починайте працювати з нуль нуль часов. Вони пропонують, але друзі, ну це неможливо. Ну, наприклад, як я бізнесмен, можу вам сказати, що ну наприклад, ми будуємо. І мені дуже важко сьогодні, щоб ребята приїжджали вночі. на об'єкт вночі, коли комендантський час. Ну це просто неможливо. По перше Друге, якщо хтось хоче працювати вночі, вони хочуть іншу зарплатню. Тобто, це вже не зарплата там в 21 чи 25 тисяч. Вони все хочуть десь 50-60 тисяч мати. Тому е, розумієте зараз, чому зростає ціна на все? Кажуть, ми на попередні. Ефері ми говорили про те, що зростає ціна. Чому зростають? Тому що сьогодні ми не маємо фахівців нормальних, які сьогодні можуть нормально працювати, на жаль, їх а? нема. Плюс у нас зросла електроенергія, плюс ніхто не хоче дотримуватися тих лімітів, які вони собі підприємства, е визначають. І такий, знаєш накладається такий хаос.